Сьогоднішня тема присвячена реалізації ініціативи Президента України загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч». Ця ініціатива передбачає проведення спортивних та спортивно-масових заходів серед учнів та студентів у двадцять третьому та двадцять четвертому роках. Сьогоднішні спікери – це Наталія Дягло, начальниця відділу дошкільної і позашкільної освіти, оздоровлення та виховної роботи Управління освіти і науки Чернігівської О Д А, а також Денис Закружний, начальник Чернігівського обласного відділення філії Комітету з фізичного виховання та спорту МОН України. Ну, розпочинатиме пані Наталія, так що, будь ласка, прошу.
Дякую. З метою належного виконання ініціативи Президента України Володимира Зеленського щодо популяризації спорту серед здобувачів освіти в Україні розроблено план проведення спортивних та спортивно-масових заходів серед учнів та студентів на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік «Пліч-опліч». Звичайно, головною метою цієї ініціативи є залучення якомога більшої кількості учнівської та студентської молоді до занять фізичною культурою та спортом, а також мотивація учнів та студентів до здорового образу життя. Фізична активність є важливим фактором формування, збереження та зміцнення здоров'я людини і дитини. Останні роки діти все менше приділяють увагу спорту, адже такі фактори, як захворювання на коронавірусну хворобу ковід, а потім вимушений перехід на дистанційну форму освіти через повномасштабну війну з Російською Федерацією, загострив і поглибив проблему, яка вже існувала. Залучення школярів до фізичного розвитку, формування в них лідерських якостей через спорт і, що важливо в наші часи, психоемоційна підтримка і налагодження соціальних контактів – це саме те, що дає нам ініціатива Президента України зазначеного проєкту. Управлінням освіти і науки обласної державної адміністрації разом із Чернігівським обласним відділенням філії Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України заплановано понад п'ятдесят заходів обласного рівня, які вже ми плануємо провести в цьому навчальному році. Але окрім обласних змагань, відповідні заходи будуть проведені безпосередньо і в закладах освіти, і в територіальних громадах області.
А, все, пані Наталія. Так, будь ласка, прошу. Денисе, розкажіть нам про
Ну,
Більш детально, да.
заходи.
так, більш детально, ну, як Наталя Валеріївна сказала, що е, ці змагання е, охоплюють всі навчальні заклади, це і професійно-технічні, е, фахові передвищі, вищі навчальні заклади, ну і найбільше у нас це закладів загальної середньої освіти.
Тобто Комітетом з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України були розроблені регламенти шкільних ігор серед учнів та учениць закладів загальної середньої освіти, спортивних ігор України серед учнів, учениць професійно-професійно-технічної освіти, спортивні ігри України серед студентів фахової передвищої освіти та вищої освіти. Всі ці проекти дуже масштабні і вони включають в себе спортивно-масові заходи. Тобто спортивно-масові заходи – це такі заходи, як Cool Games, Cool Race, Козацький гарт, Козацька наснага, Козацька ліга, студентська миля, Міжнародний день студентського спорту. Тобто в цих заходах приймають участь не обов'язково спортсмени. Це всі бажаючі учні, студенти, які хочуть провести активно той день, коли це відбувається, і взагалі, як то кажуть, приймати участь в цих заходах. Вони приймають участь по всій території України, це дуже масштабно. Також спортивні заходи. Спортивні заходи включають змагання з видів спорту. Змагання з видів спорту регламентами передбачено, що кожен заклад освіти сам обирає, який вид спорту він хоче провести в своєму закладі освіти, вони їх проводять. Територіальна громада проводить види спорту, які у них культивуються в територіальні громади, проводять серед закладів освіти. І потім вже на обласному рівні ми проводимо змагання з видів спорту, які наймасовіші, і щоб долучити найбільшу кількість територіальних громад. В цьому місяці це все розпочалося з першого жовтня і одразу ж припало на День працівника освіти. До Дня працівника освіти традиційно, тут презентація, традиційно проводиться Challenge Fest, всеукраїнський Challenge Fest. Це різноманітні заходи серед закладів загальної середньої освіти. Це учні, учениці шкіл загальноосвітніх. Тобто це різноманітні зустрічі зі спортсменами, спортивні змагання, різноманітні челенджі і так далі. Ми разом з управлінням освіти провели на трьох локаціях. Це одна локація місто Ніжин, ЗОШ номер п'ятнадцять, де проводили змагання School Games.
де проводили, ну, різноманітні змагання та зустрічі зі спортсменами. Також друга локація – це було у нас одне з зруйнованіших сіл Чернігівщини, село Новоселівка, де в модульному містечку ми також провели змагання з Cool Games, де роздавали подарунки дітям, ну і було дуже цікаво і емоційно. І третя локація – це в місті Чернігові, в Чернігівському центрі професійно-технічної освіти. Проводили також зустріч всіх викладачів та керівників фізичного виховання професійно-технічних навчальних закладів, де обговорювали проєкти «Пліч-опліч», і також провели там зустріч викладачів фізичної культури з учнями професійно-технічного навчального закладу. Наступні наші змагання – це були змагання Cool Games, три дивізіона. Ну, змагання Cool Games можна подивитися в Ютубі, це вже дуже масштабні змагання, які проводяться на всій території України вже не перший рік, і тому вони набирають дуже-дуже великих обертів. Cool Games у нас також в цьому році наймасштабніше пройшов, тому що, як відомо, в минулі роки було дуже важко проводити коронавірус, війна, і все це дуже-дуже не сприяло для проведення змагань. І Cool Games пройшов дуже емоційно, дуже так дітям видно, що сподобалось. І в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі ми провели всі три дивізіони, де визначились переможці, які вже в січні, в кінці січня місяця будуть приймати участь на всеукраїнсько-, на всеукраїнських змаганнях. Також ми провели вже традиційні змагання кросу Філіпова. Це вже дванадцятий рік поспіль ми проводимо пам'яті Віктора Федоровича Філіпова. Це викладач педуніверситету та тренер, дуже визначна людина для чернігівського спорту. Ну, ці змагання збирають дуже багато дітей. Тут у нас і учні, і студенти, всі разом, дуже багато забігів. І не виключення цей рік, незважаючи на те, що багато дітей навчалися дистанційно і підготовка, ну, дуже-дуже було важко. Ми зібрали більше трьохсот учнів і студентів.
Завдяки учням Віктора Федоровича були закуплені подарунки, і всі переможці та призери дуже коштовні подарунки отримали, нагороди від Національного олімпійського комітету, від управління освіти. Ну, всі, всі дуже-дуже задоволені. Також у нас є територіальні громади, де шкільні ігри проводяться дуже масштабно. Це Бахмацька територіальна громада, Коропська територіальні громади. Також в рамках цього проєкту були включені шкільні ігри серед учнів Бахмацької територіальної громади з міні-футболу, де також приймала участь сім загальноосвітніх шкіл і були проведені такі відбіркові змагання. В наступному місяці заплановані змагання з спортивних ігор закладів професійної, професійно-технічної освіти, з шахів, шашок та настільного тенісу. Серед закладів фахової передвищої освіти також шашки, шахи та настільний теніс. Обласні змагання серед школярів з художньої гімнастики, а також змагання в територіальних громадах, в яких вже зараз починають набирати оберти перші та другі етапи, і залучається дуже-дуже багато учнів та студентів. Загалом в обласних змаганнях взяла участь за цей місяць приблизно дев'ятсот п'ятдесят здобувачів освіти, а загалом по всій області біля п'яти тисяч. Все.
Дякую. Можна таке уточнення? Ви сказали, що сюди можуть до заходів долучатися не тільки учні та студенти, так? Це можуть, наприклад, і жителі громади, які виявили ініціативу, чи...
Ну, в принципі, в принципі, вся молодь – це у нас або учні, або студенти. Жителі громад, ну, у нас більше ми націлені на учнів і проводимо все в навчальних закладах або з навчальними закладами. Серед жителів громад це вже проведення інших, інших організацій.
Я зрозуміла, дякую. А плани на наступний рік? Ви кажете, у вас як на місяць, ви більш так триваліші періоди розглядаєте?
Ні, звичайно, у нас є вже план на наступний рік, де повністю вже Є заплановані певні змагання, але ми можемо їх кожен місяць коригувати, можемо збільшувати, можемо якісь змагання додавати, ну, в залежності також від фінансування і можливостей проведення. Тому що зараз в цей час, ну, все дуже-дуже мінливе буває.
А хто фінансує, ви кажете, залежно від фінансування?
У нас всі заходи ці фінансуються управлінням освіти і науки обласної державної адміністрації.
Дякую за вичерпні відповіді. Будь ласка, у кого будуть запитання? Дякуємо. Бажаємо вам побільше спортивних
Дякую.
Дякуємо.
заходів.
чотирнадцять хвилин.